Із сумних новин розпочався рік для мешканців села Самари Ратнівського району. У населеному пункті хочуть закрити дільничну лікарню. Днями селянам повідомили, що з 1 січня фінансування їхнього лікувального закладу припиняється. Сотні пацієнтів похилого віку будуть змушені їздити до районної лікарні. Після почутої звістки мешканці Самарів штурмували приміщення Волинської облдержадміністрації. Люди приїхали до губернатора із вимогою не дати ліквідувати медустанову.
Вже третю годину у коридорах облдержадміністрації походжають мешканці села Самари Ратнівського району. Ініціативна група, а це два десятки людей, чекає на зустріч із головою облдержадміністрації Володимиром Гунчиком.
Ми приїхали сюди в такому порядку, що нас не дали фінансування для нашої дільничої лікарні, яка зараз є. Районне керівництво зацікавлене для того, щоб наша лікарня закрилася.
Поки що селяни лише чують у відповідь те, що їм слід піти з-під кабінету губернатора, щоб не заважати. Чекати на високопосадовця слід на першому поверсі.
Де тут і місці, все правильно.
І голова сказав, що прийме вас у спеціально відведеному кабінеті.
Після майже 4 годин очікування до людей таки вийшов очільник області. Усіх людей завели у спеціальний кабінет, де ведеться відеоспостереження. Губернатор волів говорити комусь одному.
Ми просимо вас допомогти. Сесія районна рада була 29-го, бюджет затвердила, на адміністрацію дали 24 мільйони 500 тисяч, но напроти нашої лікарні стоять нулі. Питаємо Андрія Адамовича, ну яка причина в цьому, що тут нулі стоять? Я не маю права більше фінансувати. Ну, 2 роки фінансував. Сталося нам до громади, може, 3 місяці, може 4. Вже в лютому мають бути вибори. Станеться громада, нас взагалі відпаде питання і ваше, і наше, може якраз даватимуть гроші прямо з Києва.
У відповідь Володимир Гунчик пояснює, що питання припинення фінансування лікарні – це не до нього, а до районної влади.
Я можу звернутися до депутатів районної ради з проханням внести зміни в бюджет, який вже вони прийняли. Вже зараз нічого змінити неможливо. Але вони мають право провести сесію і внести відповідні зміни. Навіть якщо кошти прийдуть в сільський бюджет, от прийдуть в сільський бюджет, сільська рада не може фінансувати дільничну лікарню, бо її не існує апріорі.
А не існує її, тому що лікарня не отримала ліцензії в Мінохорони здоров'я і вже 7 років взагалі не вважається лікувальним закладом.
У нас єдиний заклад – це Самарівська дільнична лікарня, яка не має ліцензії.
А чого?
Я вибачаю.
А всі кругом винуваті, починаючи з обласної адміністрації, закінчуючи там всіми рештами.
Слухайте, третій раз я вибачаю.
Просто, ну, якщо по-народному, провтикали. Розумієте, це вже тягнеться дуже багато років. Я документів не бачу. Головний лікар не отримав ліцензію, нікому не сказав. Ні сільській раді, ні нам не сказав.
Як вони людей лікують?
Ну, так лікують.
Дещо дивна відповідь, як для очільника управління охорони здоров'я. Тим часом люди розповідають, лікарня тричі зверталась і не отримала ліцензію через надмірну прискіпливість. І це, мовляв, теж не випадковість.
Три рази посилали, один раз прийшло, каже, стульчик не такий.
Повернули назад.
У підсумку делегація залишилась незадоволеною відповіддю високопосадовців. Якщо лікарню закриють, люди готуються до кардинальних дій.
Перекривати дороги або щось там робити. До більш таких відповідних рішень будемо йти.
Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.